На Україну суне нова неочікувана пошесть. Йдуть бурі й сильні смерчі. Погода різко погіршується, а падіння температури супроводжується неочікуваними аномаліями. Вони можуть завдавати шкоди будинкам та несуть небезпеку людям. Насуваються потужні шторми, які впереміжку із зливами можуть наробити лиха. Українці мають бути готовими. А в яких регіонах буде найважче та коли, дивимося далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Обов'язково додивіться відео до кінця. А також не забувайте підписуватися на нас та ставити вподобайки. Україна опиниться під нападом потужного циклону, тому найближчим часом можливі шторми та шквали із погодними аномаліями, про що повідомляє прогноз синоптика Наталки Діденко. Далі цитата. Атмосферний фронт із заходу, пов'язаний із скандинавським циклоном, йде до України, розповіла вона. Ну і мало того, це лише початок. За цим циклоном прийде ще страшніший і сильніший атмосферний фронт, значно гірший, ніж те, з чим, можливо, Україна стикалася раніше. Особливо важко буде західній та центральній частинах країни, де негода вируватиме на значну силу. А київська адміністрація вже повідомила про небезпечні метеорологічні явища. Людей просять бути обережними. Перед циклоном, за даними синоптиків, значна територія України також належатиме антициклону, тому в більшості областей спочатку передбачатиметься суха сонячна погода. Тим часом інша синоптикиня Наталя Птуха додала, в денні години повітря прогріватиметься до 20-27 градусів тепла. Нічна температура буде в межах 7-14, на півдні до плюс 17. В Карпатах, звичайно, буде прохолодніше, там ніч плюс 4, плюс 9, день плюс 15, плюс 19. Та й вже найближчим часом в окремих регіонах погода продемонструє свій мінливий характер. По-перше, вже на днях почнуть змінювати свій напрям повітряні потоки, повіє південний та південно-східний вітер. А це означає, що, можливо, киянам менше дошкулятиме погане повітря, дим із півночі Київщини не буде переміщуватися в напрямку столиці, а мігруватиме десь далі на північ, пояснила синоптикиня. За словами Наталі Птухи, водночас із заходу очікується надходження до України атмосферних фронтів. Втім, вони проявлять себе у вигляді невеликих окремих дощів, хіба що в західних регіонах і частково на Житомирщині, Вінниччині та Київщині. А після цього знову запануватиме погода без опадів. А ще повітря із півдня принесе більше тепла. Також повернеться вітер знову через протистояння полів високого і низького тиску над Україною. Та окремих попереджень про пов'язану з цим небезпеку наразі немає. Буде дещо вітряно, йдеться про посилення південного та південно-східного вітру в другій половині тижня із нинішніх 3-8 метрів на секунду до 7-12 метрів на секунду. На днях можливий новий атмосферний фронт на правобережній частині території країни, який може принести порцію опадів.
Та південний схід залишається у полі високого тиску без всіляких дощиків, тому там буде зберігатися надзвичайний рівень пожежної небезпеки, попередила Птуха. Повідомлялося про високий рівень забруднення в столиці України. Практично всі стаціонарні пункти моніторингу атмосферного повітря у столиці фіксували високий рівень забрудненості. Сильний запах гару відчували на лівому березі столиці, а також на Подолі, Оболоні, Борщагівці. Люди скаржилися, що нічим дихати, а дехто навіть вийшов на вулиці в протигазі. У світовому антирейтингу із забрудненості повітря Київ посів першу позицію, обійшовши лідерів Каїр і Багдад. У Київській державній адміністрації ймовірною причиною тимчасового забруднення повітря назвали пожежі в екосистемах Київської області. Киянам рекомендували обмежити прогулянки на вулиці, зачиняти вікна і пити більше води. Водночас еколог Олександр Соколенко називає більш конкретну причину задимлення у Києві – масштабну пожежу на торфовищі. За словами експерта, на території Деснянської територіальної громади між селами Косачівка та Лошакова Гута розташоване дуже велике торфовище і, на жаль, воно зневоднене ще за радянських часів задля видобутку торфу. Зараз до торфовища повертають воду, але це робиться не скрізь. Повідомляється, що через аномальну посуху там сталася пожежа, а далі цитую: пожежа триває днів 10. Поряд навіть зайнявся ліс, тобто там складне комбіноване займання на дуже великій площі. До цього у Києві тримався східний вітер, і дим від пожежі йшов на захід у напрямку Житомирської області та півночі Київської. У столиці дим не відчували. Напрямок вітру змінився, він став північним, і весь цей сморід від пожежі пішов на Київ. Зараз найбільше страждає від гару лівобережна частина столиці. Це міста-супутники Бровари та Бориспіль, а також навколишні села, розповідає Олександр Соколенко. Також заступник генерального директора державної установи Київський міський центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Штиль додав. Далі цитую: «Ми фіксуємо підвищення рівня ангідриду сірчистого та діоксиду азоту в повітрі. Радіаційний фон у нормі. Зараз чекаємо на результати додаткових замірів якості атмосферного повітря у Києві. Наші фахівці роблять їх на Оболоні, Троєщині та Подолі». Стало відомо, що через зміни клімату ймовірність злив, які нещодавно спричинили повінь у Європі, стає вдвічі вищою. Про це йдеться у звіті World Weather Attribution міжнародної групи вчених, що вивчає вплив зміни клімату на екстремальні погодні явища. І, як пише Reuters, за словами вчених, 4 дні опадів були найсильнішими з коли-небудь зафіксованих у Центральній Європі.
У звіті йдеться про те, що зміна клімату зробили такі зливи щонайменше вдвічі ймовірнішими і на 7% сильнішими. Ці повені знову підкреслюють руйнівні результати потепління, спричиненого викопним паливом. Поки нафту, газ і вугілля не буде замінено відновлювальною енергією, такі шторми, як Борис, спричинятимуть ще сильніші зливи, призводячи до повеней і паралізуючи економіку, заявляє дослідниця із інституту Грентема при Імперському коледжі Лондона і співавторка дослідження Джойс Кімутай. У звіті йдеться про те, що поєднання холодного повітря над Альпами і тепла над Середземним і Чорним морями було незвичним, проте зміна клімату зробила такі шторми більш інтенсивними і більш ймовірними. Згідно із звітом, очікується, що такий шторм відбуватиметься приблизно раз на 100-300 років у сьогоднішньому кліматі з потеплінням на майже 1,5 градуса Цельсія від доіндустріального рівня. Якщо ж потепління сягне 2 градусів Цельсія, то такі шторми призведуть до збільшення кількості опадів щонайменше на 5% і відбуватимуться приблизно на 50% частіше. Ну а від наслідків найсильнішої повені за останні десятки років Європа ще довго буде оговтуватися. Тож це циклон Борис. Він саме спричинив таку негоду. Найбільших збитків зазнали Австрія, Чехія, Польща, Румунія, Словаччина. А австрійську провінцію, що оточує Відень, оголосили зоною стихійного лиха. Її очільники заявили про безпрецедентну надзвичайну ситуацію. У столиці Словаччини Братиславі оголошували надзвичайний стан, а на півдні Німеччини підвищився рівень води у річках. Газета «Будапешт Таймс» повідомила, що мер міста оголосив попередження про повені третього ступеня. Міністерство оборони Польщі повідомляло у мережі X, що у місті Струни Шльонський зруйнований міст і велика хвиля води проходить через місто. Рятувальники, що допомагали місцевим мешканцям, опинилися відрізаними від сухопутного шляху назад, а багатьох людей доводиться евакуювати із дахів своїх будинків. Для допомоги в евакуації до місця направлено вертоліт Мі-17, йшлося у повідомленні. Під час виступу в місті Клоцько, недалеко від кордону з Чехією, що сильно постраждав від наводнення, прем'єр Туск сказав, що понад 1500 людей у цьому районі вже евакуювали, і закликав інших жителів співпрацювати із аварійно-рятувальними службами. У цьому районі 17 тисяч людей залишилися без електрики, подекуди відсутній сигнал мобільного зв'язку та інтернету. У Румунії оголосили: ми знову стикаємося із наслідками зміни клімату, які все більше відчуваються на європейському континенті із драматичними наслідками, заявив президент Румунії Клаус Йоганніс. Мер румунського села Слобозія Конакі повідомив, що затопило 700 будинків. Цитую, це негода епічних масштабів, сказав Еміль Драгомір. Чехія оголосила про евакуацію 51 тисяча домогосподарств у північних районах країни постраждали від відключення електроенергії, повідомляє чеська енергетична компанія. Чеська влада неодноразово зверталася до людей з проханням не наближатися до річок. У Празі почали зводити протипаводкові бар'єри. Також, як повідомляло AP News, близько тисячі жителів були евакуйовані в північно-італійському регіоні Емілія-Романья після проливних дощів і сильної повені. Щонайменше 800 жителів району Равенна і майже 200 жителів провінції Болонія провели ніч в притулках, школах і спортивних центрах, оскільки місцеві річки вийшли з берегів. У зруйнованих районах було призупинено рух поїздів і закрито школи, а жителям порадили уникати подорожей і працювати вдома, де це можливо. Ну а ви, звичайно, будьте обережними, слідкуйте за новинами. Побачимося у свіжих випусках, ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!